Привіт, я Діана з VisitUkraine. Минулого тижня до нас звернулася Марія з Німеччини. Вона вирішила переїхати до Франції, не розібравшись у процедурі. Подала документи на закриття статусу в Німеччині, поїхала до Франції, а там їй відмовили у повторному захисті. Тепер вона без статусу, без права на роботу, без соціальних виплат. Їй загрожує депортація, а діти не можуть ходити до школи. Все через одну помилку – неправильну послідовність дій. Сьогодні розповім, як не повторити помилку Марії і правильно змінити країну тимчасового захисту, щоб не втратити все, що ви вже здобули. Але спершу підпишіться на наш канал. Історія Марії показує головну небезпеку. Тимчасовий захист не працює як звичайний паспорт. Ви не можете просто переїхати з однієї країни Є С в іншу і автоматично зберегти свої права. Коли ви отримали статус, скажімо, в Польщі, ви прив'язані саме до цієї країни. Так, ви можете подорожувати в межах Є С до дев'яноста днів як туристи, але жити і працювати тільки там, де отримали статус. Якщо ви хочете змінити країну проживання назовсім, потрібно проходити повну процедуру заново в новій країні. І тут починаються підводні камені. Деякі країни взагалі не розглядають заяви від тих, хто вже має захист від інших країн Є С. Інші розглядають, але з великими обмеженнями. От чому так важливо все перевірити заздалегідь. Бо якщо ви закриєте статус в попередній країні, а в новій вам відмовлять, ви опинитеся у ситуації Марії. Не всі мають однакові шанси на успіх. Найкращі перспективи у тих, хто має серйозні підстави для переїзду. Розповім про кейс нашої клієнтки Олени з Варшави. Вона мала статус у Польщі, але її син вступив до університету в Празі. Олена зібрала документи: підтвердження вступу сина, довідку про те, що він неповнолітній, фінансові гарантії на навчання. Подала заяву на повторний захист у Чехії, як мама студента. Через три місяці отримала позитивне рішення. Чому у неї вийшло? Бо була вагома причина – сімейні зв'язки і освіта дитини. Чехія лояльно ставиться до таких випадків. Найкращі шанси мають ті, хто може довести сімейні зв'язки, отримав роботу, вступ до університету або має медичні показання до переїзду. Тепер конкретно про країни, бо це те, що всіх найбільше цікавить. Найлояльніші – це Німеччина, Нідерланди, Чехія та Австрія. Вони розглядають заяви і часто дають позитивні рішення при наявності вагомих підстав. Помірно лояльні – Франція, Італія, Іспанія. Там складніше, терміни довші, вимоги жорсткіші, але можливо. А от з Польщею, Угорщиною, Словаччиною це майже місія неможлива. Вони дуже рідко дають повторний захист. Особисто я вважаю, що найкращий варіант – це Німеччина і Нідерланди. Там найбільш передбачувана система і чесні критерії оцінки. Але пам'ятайте, ця інформація може змінюватися. Політика країн постійно коригується залежно від потоків біженців і політичної ситуації. Бачите, скільки нюансів? А це лише верхівка айсберга. Кожна країна має свої особливості, свої документи, свої терміни. Марія, про яку я розповідала на початку, зверталася до нас уже після того, як все пішло не так. Якби вона прийшла раніше, ми б їй пояснили всі ризики і правильну послідовність дій.
Ми в VisitUkraine супроводжуємо весь процес від консультації до отримання результату. Аналізуємо ваші шанси, допомагаємо зібрати правильні документи, консультуємо на кожному етапі. Не повторюйте помилку Марії, не ризикуйте своїм статусом і стабільністю своєї сім'ї. Зв'яжіться з нами для детальної консультації. Контакти в описі до відео. Також ми підготували детальну статтю з усіма нюансами та списком країн. Посилання теж знайдете в описі. Пам'ятайте, один неправильний крок може коштувати вам усього. Бережіть себе і свій статус. До зустрічі у наступних відео.